Сьогодні 13 жовтня. Десь приблизно 5 вечора, як завжди, швидше не можу, робота. Отут зайшли, подивилися отакі колись хащі, тепер це все вирубується лісниками. Напевно, надіюсь, лісниками, а не браконьєрами просто. І що саме цікаве, це ото, що ось тут, пробує рости якийсь гриб. Бачите, от, правда, що з'їджено, воно все, але росте. І ось тут росте і маленький, біленький, теж мишкою під'їджений. Природа не здається, навіть якщо ліс ріжуть, гриби ростуть. Це просто чудово. Дивіться, як кругом нарізали, поваляли. І я тако йду, ще бігми вже я цього не розгрібав. Але дивлюся, такий підйомчик одиво. Так листочок сам по собі не може стати. А під ним грибочок. Ото я маю щастя сьогодні. Іду собі по дорожці, там, де ліс тягають. Тако дивлюся збоку. Бам! Та й розумію, що ті, хто дрова тягають, їм не потрібні гриби, ні червоні, ніякі. Тут один є.
Це капець.
Тут є. Тут є другий.
Тут ще три. Ти подивись.
Тут з'їджений кавалочок.
І диви, який бомбезний.
Там бомбочка є. Старенькі, але гарні, надіюсь. Десь щось є, зараз будемо далі шукати. Тако прям з краєчку під лісом. Чекай, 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 я його знімлю. Дійсно, такий як в казочці. Чекай, чекай. О, гарнесенький. Тепер подивіться, як зразу за тиждень часу ліс змінився. Видно, то так добренько видно, що вже осінь. Купа жовтого листя. О, в мене є білий. На остаток якраз нормально. В понеділок нема що йти у ліс, я так дивлюся. То в неділю так прочесали, що ну ми все одно трохи щось назбирали. Оце, ой, чекай тут. Це зовсім не старий, він просто такий гарний, чіткий пацанчик. Файно, попав всім. О, ні, то був не останній грибочок.
Диви, червоний.
Червоненький, то чудово, звісно. Червоний грибок — це все супер. А тут який гарнесенький. Так що ми добрих пів відра навалили. Та й можемо навіть з того радіти. А, він файно, отак от другим боком верне його, ну. Так як намальований. Як в казці. Дивіться, як гарно осінній лісочок. Починає жовтіти, захід сонця.
Я би тут на ніч зостався. Так тихо, спокійно. Там вершини Карпат видніються. Красота. Ще той бовдур по полю біжить.